Капеланське благословіння на 4 квітня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Письмо нам говорить про те, що Яків побув на чужині, надбав там дві дружини, родини свої, дітей, і майно набав, стада овець, отари. Але на чужбіні гнобили його, рідні його, навіть рідні його. І Господь звернувся до ним, сказав: повертайся назад. Як важливо для кожного з нас, щоб було куди повертатися назад. І сьогодні ми воюємо за те, щоб у нас була батьківщина, і за те, щоб ми могли повернутися назад в свою рідну країну, в свою рідну місцевість, в свої рідні оселі, до своїх рідних. Нехай же Господь нас благословить і на цю війну, щоб так і залишилося, щоб Україна була нашим рідним домом.